Дорогі друзі, всім привіт! Мене звуть Алекс Макаров. Я знаю, що трошки пропав з радарів, і багато друзів мене питають, де ти дівся. Друзі, було дуже багато праці, дуже багато знімав я перед Новим роком кліпи, соціальні ролики. І ось один із моїх найголовніших, дуже цікавих роликів, який я зняв для Д С Н С України. І я періодично буду вам розповідати про свої пригоди, як, що я роблю, я думаю, що це буде цікаво. Наприклад, прямо зараз я вилажу на пожежну машину і буду знімати кадри, які після вам покажу. Ви знаєте, я вже дуже багато живу. <laughs> Не дуже багато, але пожив трошки, так? Але я ще жодного разу не був на криші, на даху. На даху, на даху, на даху пожежної машини і жодного разу не знімав ту штуку, яка от обертається, обертається, таку синю штуку. Зараз я вам її покажу. Бачите, навіть чувак, це, це наш, один з наших операторів, в нього дуже